У Лозовій чергова масштабна аварія зібрала на четвертому мікрорайоні всі комунальні служби міста. Щоб усунути її, водяники відкачували стоки, тепловики поділилися з колегами технікою. Неї прибирали стовби, що попередньо знеструмили енергетики. Працівники Екосану знімали тротуарну плитку та викопували квіти, готували до демонтажу асфальтне покриття. Все через обвал, що трапився вранці двадцять четвертого квітня навпроти так званої блакитної поліклініки. Комунікації там проходять на глибині у понад сім метрів. На місце події виїхав лозівський міський голова Сергій Зеленський.
Так що ви зараз будете цю міняти,
О- Оцей участок від того колодця до того колодця.
а потім тут проверять, да?
А тут тоді вже, ну, як піде сход, про, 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 провіримо, промиємо.
Поки водяники замінюватимуть ділянку без води, буде близько шести тисяч абонентів. Для них організували підвіз. Жителі четвертого мікрорайону зможуть поповнити запаси біля сорок другого будинку та поряд з магазином «Роксолана». Щоб оперативніше замінити аварійну ділянку, начальник управління Ж К Г міськради Микола Пономар попросив обранців виділити додаткові гроші на матеріали для ремонту.
І крім цього, необхідно ще для благоустрою, для усунення аварії, а також благоустрою, в тому числі, опять же, найом екскаватора, у нас такого екскаватора немає.
Колектор біля лікарні на четвертому мікрорайоні ремонтують одразу в кількох місцях. Частину вже замінили. Коли перейшли до наступних запланованих робіт, то виявили черговий обвал. Водяники говорять, мережі не пережили вібрації ґрунту після ракетних обстрілів. Припускають, аварії і надалі траплятимуться.